Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дефіцит держбюджету України на дві тисячі двадцять четвертий рік один і шість трильйона гривень, пише військовий Юрій Гудименко. Далі мовою оригіналу прописом. Трильйон – це мільйон мільйонів і ще шістсот мільярдів зверху. В доларах не так страшно, нулів поменше, це десь сорок два мільярди доларів плюс-мінус. Це стільки нам не вистачає в бюджеті. Це число могло б бути менше, якби до нас заводили гроші іноземні бізнеси, і якби наші українські підприємства заробляли б більше, сплачуючи при цьому більше податків. Це дуже проста логіка з дуже непростими висновками. Давайте запросимо Боїнг викупити Мотор Січ, але пояснимо американцям, що запчастини треба купувати у правильних підрядників за завищеними цінами. Давайте запросимо Exxon видобувати у нас нафту, але попередимо, що депутатам облради треба буде роздавати по двадцять тисяч доларів, аби вони милостиво дозволяли інвестувати гроші в регіони, створити робочі місця. Давайте запросимо Apple відкрити у нас заводи і сплачувати податки тільки з маленькою умовою. Треба буде домовитися з податковою і заносити їм щомісячно пакет з кешем, аби не мати проблем, навіть якщо вся бухгалтерія абсолютно біла і податки сплачені. Давайте запросимо Ford виробляти у нас пікапи для армії з умовою, щоб кум прокурора чи судді увійшов у долю через товку одноденку. Давайте запросимо BlackRock інвестувати в українську нерухомість, тільки нагадаємо, що землевивід вони не отримують без хабаря. За цей хабар через десять років арештуємо їх ми, керівництво, а не чиновника, який вимагав гроші. Давайте запросимо Colt побудувати у нас пару заводів, але попередимо, що з контрактами потрібно йти до якогось чергового Гринкевича, який пояснить, як у нас працює, і візьме за це недорого. Давайте нарешті запросимо Northrop Grumman виробляти у нас зброю, тільки щоб вони знали, що у будь-який момент до них прийде перевірка від ДАСу і чергова Басалаєва поставить їх до відома, що бізнес в Україні не має права заробляти гроші. Давайте запрошувати. Нам же потрібні інвестиції, нам життєво необхідні гроші в бюджет. Нам потрібно, щоб проходили іноземці, приносили нам євро, долари і фунти, будували заводи, сплачували податки, наповнювали казну. Давайте запрошувати, є бажаючі. Ау. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.